Подібного змісту навчання конше необхідні та проводяться з регулярною періодичністю. А згадуючи трагічні події, що сталися в Одесі 2 травня 2014 року, такі заходи набувають особливої актуальності. Другий рік наша страна виконує завдання по освобожденню своєї території. Таким чином, коло навколо наших товаришів в дужках зменшується. І таким чином опит локальних конфліктів протягом 20 років у світі показує, чим менше кола, тим більше державно розвідувальні сили проявляють себе за периметром цього кола. Тим самим проводять терористичні діяння, з котрими ми намагаємося вести свої антитерористичні дії. Навчання проводилося у кілька етапів, на кожному з яких військовослужбовці, частин військово-морських сил та сухопутних військ, використовуючи засоби маскування і імітації в пішому порядку та на бойовій техніці, відповідно до своїх функціональних обов'язків, відпрацьовували певний алгоритм дій, пов'язаних з локалізацією диверсійно-розвідувальних груп терористів, їхнім подальшим блокуванням, роззброєнням та ліквідуванням. Першим умовний напад на собі відчули військові моряки проте підрозділ охорони штабу військово-морських сил дав їм нали. Військовослужбовці організували оборону військового містечка від диверсійних груп. Ми можемо не тільки як в пішому порядку здійснювати оборону та різні тактичні пересування, так і на техніці. Ми в повній бойовій готовності Другий етап навчання, під час якого був залучений протидиверсійний резерв сухопутних військ Збройних сил України, відбувся на базі одного з військових містечок Південного оперативного командування. Ці протидиверсійні резерви із різних місць на даний час одеського гарнізону найкращим шляхом могли прибути до того чи іншого об'єкта, де ілі не допустити. Терористичного акту, або на оборону, якщо він вже допущено, локалізувати цей район проведення терористичного акту, замкнути коло і спільно з підрозділом Національної гвардії, Національної поліції або облокувати та примусити противника до здачі, або в разі в можливості знищити цього противника. До спільних дій залучалися представники різних видів сил, адже лише так можливо адекватно відреагувати на ті чи інші загрози. Оцінюючи рівень підготовки підлеглих, керівники навчання акцентували увагу на тому, що за плечима переважної більшості учасників є досвід бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції, що своєю чергою додає їм впевненості та стає запорукою успішного виконання завдань за призначенням.